Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Так. Котра там з дівчат казала, будеш квасити огірки, покажи. Бо ми старого відра твого не можемо. Те, відео твого знайти не можемо. О, о, бачите, ціле відро. Огірків вчора вибрала. Казала, маленьке відерце буде огірків. Так що є таке діло. Ось. Чую, чую, що ти тут сидиш, чую. Кріп під низ кладемо. Це я на трьохлітрову банку. Кріп. Це я вже все помила. Хрін. Листок. О. Ось так виглядає. Часник. Великі зубці розрізаю на двоє. Воно краще проходить тоді. І, і тоді є діло. Так. Так, все. Так. Беремо огірочки. Гуш. Ось так я проколюю. Вони краще проходять розсолом і вони тоді всередині не, не робляться пусті. Є люди, що не розрізають. Я нікого не заставляю розрізати. Я весь час так. Моя мама так, баба моя мама так квасила. І я так квашу. І, і все нас влаштовує в такому розпорядку, як то кажуть. О, Іванко вже кози пригнав. І ось так проколола, і вони тоді смачненькі виходять, файненькі. А які смачненькі, зараз покажу. У мене вже є наквашені. Ось. О. Так що ось таке то. Огірочків нам треба багацько. Це перше відро огірків, що я вибрала цього року. Вибирала там по пару штучок, но відра ще огірків не вибирала цього року. О, зараз ми їх складемо тісненько, бо я тісненько складаю. Є люди, бачила і навіть знаю, що кажуть, не треба їх тісно складати, все воно собі спресується. Ну, я складаю тісненько, щоб їх було повно в банці, файно напхано.
А тут вже як хто хоче. Хочете тісненько, хочете не тісненько, то вже ваше діло. О, ось так зараз ми їх. Сюди вибираю котрі більші у банку трьохлітрову. А в півтора літрові можна наквасити котрі менші. А може й буде ще трьохлітрова одна. Зараз подивлюся. Я щось в пакеті подивилася, вроді, е, вроді небагато тих огірків. Ось. Га!
Чорна козичка справа чи зліва?
Е, з чорним пасочком коло зірки. О! Ось так складаємо, накладемо огірочків, тоді на трьохлітрову банку ось такий стаканчик солі розводжу у воді і заливаю огірочки. Зверху ще заложую кропиком і е, хроном. І тоді солею заляла, кришкою накрила. Якщо треба, щоб раз-раз вкисли, то оставляю в тому, в теплі. Якщо не треба, що це на зиму, виношу в льох чи погріб, як там хто знає. І вони собі там стоять прекрасно до того моменту, коли я не прийду їх брати. Так що ось таке то. Десь треба меншу, беремо меншу, закладаємо. О, зараз я покажу. І будемо, як то кажуть, Господи, допоможи багато запасів на зиму зробити. Закривати я не закриваю, бо писали, як закриваєш, покажи також. Ні, я не закриваю огірків. У мене закритих ніхто не їсть. Ось, то я не закриваю. Не люблять закритих. От квашені йдуть, а консервовані ні. То я їх і не закриваю. Помідори є закриті ще. Ще тих не поїли. Ось, а огірків не закриваю навіть банки. О, напевно, ще буде один, один банка великий. Є, що люди краєчків, кінчиків не обрізають. Я обрізаю кінчики. О, зараз йду ще візьму одну трьохлітрову банку. Так, закладаю той часник зверху. Ось, от я наклала повну банку. Закладаю часничок зверху.
Ось. Ну, дуже часнику багато не, не раджу давати, бо це часник може попекти. Я знаю, люди кажуть, що ні, що це неправда, ну, це ваше діло. Я не даю сильно багато. Ось так. Ось такого, щоб було. Хрін зверху, те хрону листочок положила і кропику. І зараз залю зверху розсолом і усе. Ну, а це другу банку наготувала вже, щоби, щоби наквасити ще одну. Буде ще одна банка. Ось, і буде нам смачно. Ось так. І усе. Потім покажу, скільки в мене вийшло, бо ще може тут буде півтора літрова, а може і не буде. Може, доложу до тих, що вже вквашені. Бо я вже була наквасила півтора літровий огірок, півтора літровий бутиль, банку огірків. Так що ось таке то. І зараз їх складу. Гоу! Ага. Що ти хочеш? Так, беремо стаканчик, набираємо. Це в мене весь час оця мірка, не знаю, тут десь сімдесят грам. Буде три повних щупком ложки або чотири не дуже повних. Висипаю в банку і зараз ще зразу один наберу, поки ложка суха. О! Наливаю води. А гички ж не дали, я, я ще не дала, не вспіла, бо вони зерно з'їли, а гички ще не дала. О! Розмішаємо, щоб сіль розтопилася. Можна просто сіль всипати і не закалатувати. Ну, мені більше подобається, щоб сіль розійшлася. А ви вже як, як бажаєте, так робите. Кожен робить так, як хоче. Ось, так що ось таке то. Ну, хтось з дівчат пробував за, ну, заквашувати так огірки по моєму рецепту, казали, що дуже смачні. О!
О. І ще трошки доливаю водою, бо не хватило. О. Висипаю другу сіль і зараз також розмішаю. Тільки накрию банку. Ось так. Виходить у мене. О! І зараз залю ще ту баночку. Якраз дві баночки мені вийшло. Так що ось таке то. І будемо. Ой. І зараз ще ту залю, і все. Ну, а тоді покажу ще, які огірки квашені. Ну, а це вже мої вквашені огірочки. Я ж казала, покажу. Ось маленько треба мені дістати. О! О! Бачите, які файні. М-м-м. Які смачні, які хрумкі. Ось таке то. Ось так. Квасимо. Ось такі вони виходять хрумкі і смачні. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Бережіть себе, хай все буде добре.